Дитина і цукор. Скільки можна, скільки безпечно, чого можна їсти?
Краще з'їсти цукерку, аніж випити півлітри здорового йогурту.
Мгм.
Тому що якщо ви почитаєте склад цього здорового йогурту з якимось наповнювачем, там буде більше цукру, ніж в вашій цукерці.
Мгм.
Тобто краще обирати продукти такі відкриті, ну тобто, які вам прямо кажуть, я цукерка, а не які вам кажуть, що я, типу, со, ну, дуже, дуже щось класне, а виходить ні.
Мгм.
Навіть ті продукти, які маркуються як дитячі, типу дитячі сирочки, мене часто запитують, а можна дітям давати дорослу їжу? Та да, ви просто читаєте склад, тому що в дитячому сирочку може бути більше наповнювача, ніж просто в хорошому звичайному білому йогурті з супермаркету.
Мгм.
Ну, типу, взагалі не проблема. По віку дитини ви приблизно орієнтуєтесь, а скільки їй можна? Спеціально, ну, не треба там їй пропонувати і так далі. Але я завжди за те, знаєте, щоб не падати в обморок, якщо ваша дитина раптом лизнула вашого морозива, якщо раптом бабуся з дідусем, які приїхали раз на півроку, дали їй ту цукерку, е, і дитина вже такого віку, що, ну, для неї це безпечно, і в такому форматі це цукерка. Е, це нормально, тому що ми так формуємо здорові стосунки з їжею. Тому що коли ми маємо категоричні якісь заборони, ну, це не дуже окей, особливо для старших дітей. Але коли ми вчимось нормально балансувати, це нормально. Інколи трапляються такі ситуації, що там, наприклад, по стану здоров'я дитині треба з'їсти щось солодке. Діти дуже швидко втрачають глюкозу в певних обставинах.
Мгм.
От, може, багато хто з вас чув, там ацетон, ацетонемічний синдром у дитини. А це відбувається через те, що організм дуже швидко втрачає глюкозу. І як їй допомогти? Отримати цю глюкозу швидко. А швидко отримати глюкозу можна тільки з швидкої глюкози, себто з цукру. І інколи я рекомендую дати дитині солодкий компот. А батьки кажуть, ну, типа, ми не даємо цукор. Кажу, ну, тоді ми поїдемо в стаціонар. Ну, це, це, це не формат залякування, це формат пояснювання, знаєте, тому що тут уже дійсно нам треба якось відновити цей баланс.
Мгм.
Ну, і в мене кілька було випадків, коли батьки між тим, щоб дати дитині солодкий компот в два роки і е, поїхати на крапельницю в лікарню, обирали крапельницю в лікарню. Ось тому, ну, власне, такий от приклад просто для того, щоб е, розуміти, ну, якусь межу і крайнощі. От, але, звичайно, що найкраще, да, щоб, щоб хороші стосунки з їжею встановити?
Мгм.
Е, коли дитина маленька, то найкраще обирати, там, наприклад, якісь самоприготовлені солодощі, там, де ви чітко контролюєте, скільки ви там туди цього цукру, там, ви точно знаєте, що ви там туди поклали пів чайної ложки і, і зробили там з цього якусь цукерку аля.
Потроху, але кожного дня можна, якщо дитина кожного дня просить солоденьке?
Ну, знову ж таки, в межах ось цих от дозволених допустимих норм.
Мгм.
Типу, краще, щоб це... І що ще дуже важливо, знаєте, не, не робити з е, солодких солодощів прям якийсь такий культ. Типу, ти з'їсиш зараз брокколі і отримаєш солодощі. Тобто краще хай воно прям лежить отут на столі, хочеш – окей. І дитина через якийсь певний період часу, вона буде до цього спокійно ставитись. Вона з'їсть і брокколі, і шоколад. Або не з'їсть шоколадку.
Мгм.
Формувати здорові стосунки з їжею, да, з маленького віку, обмежувати кількість, дивитись, що споживає дитина, Говорити з родичами, якусь однакову стратегію все ж таки застосовувати, не впадати в крайнощі.
Щодо доданого цукру, з якого віку можна додавати в раціон дитини?
Насправді трошки цукру все ж таки можна з двох років. Є такий вільний цукор і прихований. Прихований – це той, який від вас сховали, типу в тому корисному йогурті. Вільний – це який ви насипали. В якій кількості, знову ж таки, ну, діапазони по віку мають бути різні. Цукрова тема, вона така дуже <laughs> завжди болюча для всіх. От, насправді ці норми мені інколи, ну, мені інколи навіть здається, що вони якісь такі навіть завищені, але якщо порахувати реально, що споживається де в якихось ем, псевдокорисних продуктах, то, да, то можна зрозуміти, що дійсно ми багато споживаємо.